Добрий день, юні друзі! Тема нашого заняття – картини довколишнього світу, природи в поезіях Тараса Шевченка, художня реальність, створена уявою митця за допомогою засобів образної мови. За сонцем хмаронька пливе. Отже, ми проаналізуємо ліричний твір, визначимо художні засоби та образність, навчимося декламувати вірш, формуватимемо позитивне ставлення до природи, розвиватимемо творчу уяву, логічне мислення, уміння висловлювати свою думку. На попередньому уроці ви ознайомилися з деякими сторінками біографії Тараса Шевченка. Тож чарівна скринька пропонує вам питання. Коли народився Шевченко? У якому селі народився? Який твір про дитинство Тараса Шевченка ви знаєте? Хто автор цього твору? Пан, у якого служили батьки Тараса. Хто побачив долю новонародженого Тараса у вікні? Ім'я Тарасової сестри, яка найбільше нянчилася з ним. Автором якої книги є Шевченко? Звірте свої відповіді з правильними. Кожен оберіть собі явище природи, з яким би ви себе асоціювали. Подумайте, чому саме це явище ви обрали? За допомогою яких слів ви б це описали? Чи не складно це зробити? Так, складно. Саме висока майстерність слова дозволяла Тарасові Шевченкові створювати неповторні картини у своїх творах. Здійснімо з вами уявну подорож тогочасної України, використовуючи словесні зображення її у творах Тараса Шевченка. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Хоч Тарасові Шевченку довелося більшу частину свого життя провести за межами батьківщини, він завжди пам'ятав свою Україну, серцем тягнувся до неї. 10 років заслання, 10 років солдатчини без права малювати й писати – таке покарання отримав за свої бунтівні вірші письменник. Та не скоряється Тарас в оренбурзьких степах, а продовжує творити. У 1849 році йому пощастило потрапити як художнику в наукову експедицію Аральським морем. І на острові Кос-Арал поет пише ліричний задушевний вірш «За сонцем хмаронька пливе». У тексті відбилися мотиви самотності й туги за рідним краєм, а прекрасна пейзажна картина розгортається перед нами й чарує своїми незвичайними образами. Адже побудований цей твір на казкових, легендарних мотивах, за якими сонце йде спати за море, а вкривають його, як мати дитину, хмарки. Але життя складне, є в ньому зло, є в ньому неприємності. Прочитаймо вірш «За сонцем хмаронька пливе». За сонцем хмаронька пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить.
А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти. З'ясуймо значення деяких слів. Поли, пелена, оповиє і того світу. Тож, поли – це крайні передні частини верхнього одягу, пелена – верхня частина спідниці, тканина, оповиє – огорне, укутає і того світу – світла. Я недаремно на початку нашого заняття запропонувала обрати кожному явище природи, з яким би ви себе асоціювали. Адже у вірші ми бачимо явища природи, які щось певно символізують. І справді, хмарки – це символ незримого Бога. Сонце – уособлення тепла, світла і радості. Туман – символ темряви, небезпеки. Яку ви уявили картину, коли читали цей вірш? Що допомагає малювати словом, неначе пензлем на полотні? Так, художні засоби. З'ясуймо, які саме художні скарби заховав Тарас Шевченко у рядках свого вірша «За сонцем хмаронька пливе». Знайдімо і пограймо в гру «Продовж рядок». Тож, пестливі слова. Хмаронька. Знайдіть інші пестливі слова. Звірте. Так, спатоньки, годиночку. Епітети. Синє море. Які ще епітети ви віднайшли у вірші? Так, хмаронька рожева, туман сивий, тьма німа, червоні поли, рожева пелена, мала година. Метафори. За сонцем хмаронька пливе. Які ще метафори заховав Тарас Шевченко у вірші?
Так, серце odpoчине, туман оповиє душу, поле розстилає, сонце спатоньки зове, серце заговорить, розстилає туман. Порівняння. Мов мати дитину. Які ще порівняння використав Тарас Шевченко? Так, неначе ворог, мов матері діти. Молодці. Тарас Шевченко ще змалку любив оспівувати природу, був закоханий у неї, зачарований безмежним простором землі. Тому й не дивно, що у нього знаходимо такі прекрасні скарби в рядках поезії. А зараз, дотримуючись формули 2К, перевірмо, настільки гарно ви сьогодні мене слухали. Тож перше питання. Скільки років Тарас Шевченко був на засланні? Чому протиставляється сонце у вірші «За сонцем хмаронька пливе»? Який художній засіб використовує автор у рядку «А туман неначе ворог»? З ким заговорить серце у вірші «За сонцем хмаронька пливе»? Який епітет використовує до хмарки автор у вірші? Що означає слово «оповиє» у рядках «І тьмою німою оповиє тобі душу»? Звірте свої відповіді з правильними. Тож домашнє завдання буде таким. Вивчити вірш «За сонцем хмаронька пливе», створити ілюстрації до творів Тараса Шевченка. І урок наш добіг кінця. Дякую за увагу!